28 квітня, неділя. Дух як путівник. Коли Христос сказав своїм учням, що Він збирається піти і що вони не можуть слідувати за Ним, їхні серця сповнилися сумом і тривогою. Вони боялися зустрітися з недружнім світом на самоті. Він був їхнім провідником і наставником, і вони багато чого навчилися з його вчення. Вони не знали нікого, хто міг би зайняти його місце. Петро висловив почуття всіх учнів, коли у відповідь на запитання Христа, чи не хочуть і вони піти, сказав: «Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного». Вони знали, що ніхто інший не зможе зробити для них те, що зробив Ісус, і думка про розлуку з Ним була сумною. Щоб утішити їх, Христос дав їм запевнення, що Він знову прийде і прийме їх до себе, і що таким чином вони знову зможуть бути з Ним. Але навіть цієї обіцянки було недостатньо, бо попереду був ще довгий період, протягом якого вони залишаться самі. Як вони зможуть обходитися без присутності та поради Господа? Ісус знову вирішує цю проблему, обіцяючи, що все, чого б вони не попросили в ім'я Його, буде зроблено для них. І Він додав: «І вблагаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він». Івана, 14 розділ, 16-17 вірші. Цей дух мав бути посланий від його імені і зайняти його місце до його повернення. Христос сказав: «Я не залишу вас без втіхи сиротами, я прийду до вас». Цей прихід відноситься не до його особистого видимого приходу, коли він прийме свій народ до себе, а до Духа, який повинен прийти від його імені. Дух мав стати їхнім проповідником, дороговказом, щоб підготувати їх до його приходу в останній день. Служіння Духа численні, але є особливе, на яке вказує в цій промові наш Господь. Він сказав: «Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Івана, 14 розділ, 25-26 вірші. Дух представлений тут саме як учитель. Багато людей дотримуються вельми помилкових поглядів на те, як діє Дух. Вони уявляють, що він навчить їх чогось такого, чого немає в Біблії. Коли певні біблійні істини представляються їм для дотримання, вони звільняють себе від усякої відповідальності в цьому питанні, кажучи, що їх веде Дух Божий, і вони не вважають своїм обов'язком чинити саме так. Вони кажуть, що Дух був даний для наставлення на всяку істину. І отже, якби було необхідно дотримуватися цієї частини Писання, вона була б доведена до їхнього відома.
Той факт, що вони не відчувають спонукання до послуху, доводить їхньому розуму, що необхідності в послуху немає. Для таких людей Біблія не має жодного значення. Вони ставлять її істинність у залежність від своїх власних почуттів, і вони фактично звинувачують Бога в непослідовності, уповноважуючи його дух говорити всупереч його відкритому слову. Той факт, що Бог не може брехати, повинен переконати будь-кого, що його дух і його слово завжди повинні бути в гармонії. Христос молився за своїх учнів: «Освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина». Псалмоспівець Давид сказав: «Праведність Твоя, праведність вічна, і закон Твій істина». І цих уривків ми дізнаємося, що коли Христос сказав: «Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину». Він мав на увазі, що Дух наставить їх на правильне розуміння того, що вже було відкрито. Він ясно висловив це, коли сказав: «Він навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам». Багато речей, які говорив Христос, були незрозумілі в той час, але вони стали зрозумілими через роботу Духа після того, як Христос вознісся на небо. І саме так Дух навчає нас зараз. Він веде тих, хто смирений і навчений, до правильного розуміння написаного Слова Божого. Павло дає свідчення з цього приводу, яке не викликає сумнівів. У Ефесянам 6 розділ від 16 по 17 вірші він описує броню християнина. А найбільш над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Христос сказав, що коли прийде Утішитель, Святий Дух, Він викриє світ про гріх, і про праведність, і про суд. Павло каже, що законом пізнається гріх. Обидва ці уривки гармонійно поєднуються з тим, що процитовано з послання Павла до Ефесян. Дух справді переконує в гріху уми і серця людей, але це відбувається шляхом навіювання тверджень Слова Божого. Біблія – це меч, інструмент, яким Дух пронизує серце і оголює його нечестя. Дух є активним, але Слово Боже – це те, через що він діє. Обидва вони завжди діють в унісон. Ми повинні з підозрою дивитися на будь-який дух, який радить протистояти Слову Божому. Іван говорить нам, що є багато духів і що ми повинні випробувати їх. У книзі пророка Ісаї нам сказано, у чому ми повинні їх випробувати. До закону й свідоцтва. Як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. Ісая, 8 розділ, 20 вірш. Саме дух темряви спонукає людей чинити всупереч Слову Божому.